Якщо взяти європейські, які ми тут торгуємо, то по висновку людей, які в нас вже купляли, то вони розповідають, що вони зараз беруть, а в березні місяці вони їх тільки виносять.
Анатолій Ліцевич, продавець новорічних дерев, розказує, продає завезені із-за кордону ялинки. Їх ціна варіюється від 1,5 до 3 тисяч гривень. Ціна на ялинки і сосни, вирощені в Україні, становить від 200 до 1000 гривень.
Це наші всі волинські сосни, йолочки, як ми бачимо мене за спиною, шиповані червоні, це, як ми називаємо, привезені з Дакського королівства, це європейські ялинки, які проходять розтаможку, приходять сюди, в частності до нас на Волинь, в Луцьк. У нас праворуч у нас стоять йолки. Це йолки, яка ж ручна робота, сплетені на їх окремо. Вони плетені або з сосни, або просто з ялинки.
Анастасія Дмитрук родом з Коломиї, нині живе у Луцьку. Дівчина каже, щороку вдома до новорічних свят прикрашали ялинку, яка росла на подвір'ї.
Я люблю зайти додому, щоб пахло Новим роком, зимою.
Да, о, пахне все.
Також, щоб вона була пишна. У мене ніколи не було маленької ялинки вдома.
Лучанка Софія Щегельська обирає маленьку ялинку.
У мене у батьків дуже велика ялинка завжди зверху до потолка, тому я навчена просто зразу справжню класну ялинку ставити, не люблю штучні.
Мусимо триматися, мусимо. Було б добре, що свято прийшло з перемогою.
Валентина Пилипчук реалізує закарпатські ялинки розміром від 30 см до 2 метрів.
Від 200 гривень іде. Це закарпатська ялиця, дуже хороша в'язочка в них. О, дуже користуються вони попитом. О, ми не перший рік їм торгуємо. Дуже довго стоять.
Попит на новорічні дерева, вирощені на Волині під час повномасштабної війни, знизився, розповіла Суспільному фахівчиня з комунікацій Поліського лісового офісу Світлана Думська. З її слів, волинська ялинка була улюбленицею жителів півдня і сходу країни. Нині для них цей ринок не актуальний, тому в останні роки, каже, хвойних дерев реалізують менше. Торік продали 70 тисяч.
Ми стандартну сосну і ялину вирощуємо на спеціальних плантаціях, і їх є досить багато. В великій кількості це спеціальних плантацій 252 гектари от цього року. Фактично ми готові продати 100 тисяч ялинок, але в планах 40 тисяч, тому що ми розуміємо, навіть якщо цей об'єм реалізується, то буде добре.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.